Всім привіт! Сьогодні в нас цікава тема – це набір м'язової маси, тобто все про харчування для набору м'язової маси. В минулих відео ми говорили про схуднення, а зараз м'язова маса, тому що я знаю, більшість людей підписані на мене, на мої соцмережі не через схуднення, а саме через набір м'язової маси. Тому сьогодні в цьому короткому відео я розкажу всі нюанси харчування по набору м'язової маси. Навіть тут заготовочку собі зробив, щоб я не збився і розповів про все, що я хотів. Отже, що таке набір м'язової маси, що ми маємо під цим на увазі? Все просто: ріст м'язів. Звичайно, що з ростом м'язів росте і жир. Питання тільки в тому, наскільки сильно він росте, ми про це все поговоримо. Отже, найважливіше питання – скільки їсти? Скільки мені треба їсти, запитує мене Іван, щоб йому набирати м'язову масу. Дуже часто люди надсилають мені там свій зріст, свою вагу, і вони думають, що це мені щось дасть. Це мені абсолютно нічого не дає, тому що всі люди різні. Може бути Іван, якому треба їсти стільки-то, а може бути його брат-близнюк, один день народились, Вася, якому треба їсти не так. Одинаковий ріст, ну але навряд буде одинакова вага. Тому запам'ятай, для кожної людини харчування складається індивідуально. Воно не складається по формулі, воно не складається по росту, вазі і так далі. Враховується багато факторів. Тобто так, як ти їш зараз, звичайно, і ріст, і вік можна врахувати, і твою вагу, але це все враховується в комплексі. Отож, скільки їсти? Дуже часто я відповідаю на запитання, що якщо в тебе не росте м'язова маса, отже, ти мало їш. І мені всі відповідають: ні, я їм відрами, я їм дуже багато. Справа в тому, що дуже багато людей вважають, що вони їдять багато. Насправді це не так. Якщо вони почнуть підраховувати, вони швидко виявлять, що це не так. Наприклад, я їм багато. 5000 калорій в день, там 600, 700, 800 грам крупи в сухому виді. По вуглеводам це дуже багато. Я прямо змушую себе їсти на наборі. А коли ти думаєш, що ти їш багато, пишеш мені, замовляєш мене план харчування, кажеш, що ти їш багато, потім ти мені скидаєш, що ти їш 250 грам каш в день, це всі твої вуглеводи. В принципі, в цьому то була проблема. Тобто, знову ж таки, якщо тобі здається, що ти їш багато, тобі просто здається. Скільки треба їсти, не скажу тобі, тому що все дуже індивідуально. Звичайно, є якісь певні норми там по білкам, це 1,5-2, можна більше, 1,5 це мінімум, навіть 1,7 це мінімум.
Є норми по жирам, приблизно там грам півтора, може бути 2, може бути 2,5. Але по вуглеводам норм немає, тому що ми всі різні. Я Влад, а ти Іван, а ти Оксана. І для того, щоб визначити, скільки треба вуглеводів тобі, треба подивитись на те, як ти зараз харчуєшся, як ти трансформуєшся і так далі. Тобто формули немає, і я тобі як подивився на тебе і такий: о, чувак, тобі треба їсти 300 грам вуглеводів на день, бо я на опиті, і я це знаю. Ні, такого немає. Збирається інформація, все аналізується, і тоді підбирається кількість. Ми дивимося, як іде прогрес. Якщо йде, підібрали правильно. Якщо щось не так, ми ще це коригуємо. Це нормально. А якщо вам хтось складає їжу на бум, там харчування, то хай вам просто повертають гроші, тому що це так не робиться. Тому зрозуміло, сподіваюсь, з питанням, скільки їсти. Наступне питання – це які продукти? Які продукти треба їсти? Ну, дуже таке хитре, тому що на наборі м'язової маси можна їсти все підряд, тому що я набираю м'язову масу, каже мені Вася. Ну, в принципі, чи можна? Можна. Нюанс в чому? Нюанс зі здоров'ям і нюанс з жиром. Якщо ви будете їсти погані продукти, це буде не дуже добре для здоров'я. І для вашого жиру це буде впливати теж негативно. Тобто навіть якщо у вас там ви підібрали під себе вуглеводи, білки, жири, але ви набираєте це з якогось лайна, результат буде, але якість тіла буде гіршою і здоров'я буде гірше. От і все. Тому особисто я надаю перевагу хорошим продуктам. Ну і звичайно, коли я для когось роблю харчування, перевага надається хорошим продуктам. Питання в тому, скільки можна їсти лайна, ми до цього дійдемо. Зараз в темі чітміли на наборі, але в принципі ідеально це там 90 на 15, 90% хорошої їжі, ой, 90 на 15, 90 на 10, а 10 не дуже хорошої. Але все ж таки, я вважаю, ви 6 днів їсте ідеально, так як треба, чітко по грамажу, ті продукти, які треба. Ну там різні позиції, ви замінюєте, звичайно. І один раз в тиждень або один раз в 5 днів ви робите собі cheat meal. Cheat meal, тобто прийом, в який ви можете поїсти все, що вам хочеться. Також щодо чітмілів на наборі м'язової маси, є такі люди, яким можна cheat meal робити і раз в 3 дні. Є. До них жир не прилипає, їм треба їсти нереально, там дуже велика активність, все дуже згорає. Є таке. Є такі люди, яким треба їсти раз в тиждень.
А є такі люди, яким, наприклад, от легше сидіти на правильному харчуванні без всяких чітмілів. Якщо він робить чітміл, він починає знову хотіти цього лайна і його вже типу не зупинити. Тобто треба визначити, яка ти людина. Особисто я пробував різні варіанти для себе. Я пробував кожен день їсти трохи лайна якогось. Ну, наприклад, поїв в основному добре і з'їв там снікерс. Другий день поїв в основному добре, з'їв 2-3 пончика. Третій день поїв все добре і з'їв, не знаю, піцу. Особисто для мене це не працює, тому що я бачу, як і більшість людей, які так роблять, що ти починаєш під'їдати, тобі починає цього хотітись. І я набагато краще себе почуваю в дисципліні, коли я знаю, що 6 днів на тиждень я їм чітко, і на сьомий день я їм чітко, але в мене є вільний прийом їжі, коли я їм все, що я хочу. І я, наприклад, знаю, що я їм все, що я хочу, в суботу. І все, я не парюсь в понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, неділя, все по режиму, в суботу я знаю, що я поїм все, що хочу. От і все. Тому треба дивитися, але я більш сторонник такого методу, що один чітміл собі виділяти, ніж там відсоток кожен день, тому що практика показує, це до хорошого не приводить. Далі, всі ми знаємо, для того, щоб росли м'язи, треба багато їсти. Там важливий і білок, і жири важливі для нашого здоров'я. Ну і, звичайно, вуглеводи дуже важливі, тому що якщо ви будете їсти мало вуглеводів, ви ускладнюєте ріст м'язової маси. Бо часто говорять, що білок важливий. Білок важливий на сушці, на схудненні. На наборі велику роль грають вуглеводи. Тому на наборі часто білка їдять менше, а вуглеводи там збільшують. І є таке питання. Якщо ти набираєш м'язову масу, тобі час від часу треба збільшувати кількість їжі, тому що ти стаєш більше, їж так само, прогрес зупиняється, вага не росте. І тут є питання, як часто потрібно збільшувати їжу і як це правильно робити. В принципі, нічого складного. Тобто, якщо ти, наприклад, треба враховувати, що м'язи ростуть дуже повільно. Дуже повільно. Там в перші роки швидше, але зазвичай повільно. І якщо ти, наприклад, за рік з нуля, ти новачок, хочеш набрати 12 кг, це буде приріст приблизно кілограм в місяць. Ну, там ти важиш 60, через рік ти будеш 72. Це ти добре набереш, це не буде багато жиру. От. Це виходить 1 кг в місяць або пів кілограма на 2 тижні. І якщо ти, наприклад, харчуєшся 2 тижні, ти бачиш, що ти взагалі не набрав нічого, 0 грам, або навіть став менше, це значить те, що треба додати їжі. Їжу треба додавати, в основному це робиться за рахунок вуглеводів. Скільки треба додати? Треба додати зовсім трохи. 25 грамів крупи на день. Ну або 40 грам вуглеводів, ось 40, 20 грам вуглеводів, це важливо. Чому ми додаємо трохи? Тому що, по-перше, в нас є шлунково-кишечний тракт. Якщо великий об'єм їжі ти вже маєш і ти додав багато, він може не справитись з цією їжею, може піти щось не так. Ну, а по-друге, якщо ти додаш зразу багато, Можеш почати зразу набирати більше жиру, а толку з цього немає ніякого, тому ми додаємо, бачимо, що вага там за 2 тижні не виросла або впала. Оп. Якщо не виросла, плюс 25, якщо прям впала, можна додати плюс 50 грам крупи на день. Оцей метод. Наступне питання. Скільки треба набирати масу по часу? Тобто, скільки має тривати масонабір? Дуже багато питань. В принципі, в когось масонабір триває все життя, тобто він в 20 важив 50, а в 50 він важить 130. Ну, є такі люди, жира мається на увазі. А так загалом немає якихось рамок. Тобто, ну, немає рамок 3 місяці масонабір, потім 3 місяці сушка. Все дуже індивідуально від кожного випадку. Звичайно, якщо ти худий хлопець, який важить 60 кг, при рості 180, то в тебе буде просто довгий набір. Ти там і жирка набереш, поки ти не вирішиш висушитись. І по термінам я не можу сказати, тому що все дуже індивідуально. Чи є сенс робити набір на 3 місяці? Напевно, ні. Тобто, якщо ти хочеш реально добре набрати м'язів, неважливо, хлопець або дівчина, треба брати тривалий період. Скільки? Ну, півроку це мінімум, можливо, рік. Але я вважаю дуже добре для організму і для самого набору хоча б раз в рік робити сушку, просушитись. Бо коли ти дуже довго однаково багато їш, організм трошечки до цього звикає, тут оп, ти його стресанув, просушився, і дуже часто після набору, після сушки йде гіперкомпенсація і набирається краще. Особисто я так набирав, я працював з тренером, сказав, що коли набирають краще всього, він каже, після сушки. Ну і ми вирішили зробити сушку як до змагань. Це було десь 5-6 років тому, мою першу. І я це робив для того, щоб після сушки набрати. На гіперкомпенсації так і вийшло, я набрав. Тому сушку робити час від часу треба, я раджу робити хоча б в рік, тобто міняти, не бути вічно на масонаборі. Тому що іноді треба теж змінювати, це корисно. І останнє питання – набір маси для дівчат. Чим він відрізняється? В принципі, нічим він не відрізняється. Просто ми прийняли бачити, що коли хлопець на наборі такий повний, да, запливший жиром, але нічого страшного, він на наборі, то це нікого не смущає. Ну, а коли дівчина розжирається кілограм на 20-25, трошечки це ні їй не подобається, ні оточенню не подобається. Тому я вважаю, перш за все, набір м'язової маси має бути якісний, тобто за півроку 20 кілограм немає смислу набирати, тому що більшість цього буде жир, який потім треба буде скидувати. Має бути якісне меню, якісні продукти, невеликий профіцит, щоб ти не заплив жиром, тому що він тобі не треба. В дівчат так само, але в дівчат По-перше, м'язів треба набирати менше, вони ростуть повільніше, дівчині не треба набирати 100 кг м'язової маси, ну, зазвичай. І тому я вважаю, дівчина не має прям запускати себе настільки. Тому що я вважаю, і чоловік не має, але дівчина, вона має мати профіцит однозначно. Тобто їсти треба. То не будеш їсти, м'язи не будуть рости. Але в розумних межах, в розумних. Тобто я на наборі практично завжди бачу свій прес. Я набираю, але прес залишається. А не коли ти на наборі <laughs> нічого не бачиш, ні вен не бачиш, нічого. Це не є нормально. Тобто ти просто запливаєш жиром. Тому я не розумію таких ні дівчат, ні хлопців, які дивишся на нього, ну жирний просто жирдяй. А він думає, він м'язи набрав. М'язи він ніякі не набрав. Тому по харчуванню, в принципі, є багато підводних каменів. Якщо ми хочемо зробити форму там бодібілдера, виступати на змаганнях, звичайно, це анаболічні стероїди, це різне спортивне харчування, але це все можна зробити і без спортивного харчування. Набрати м'язову масу, залежно від того, яка в тебе задача, залежно від того, який в тебе стаж тренувань. Тобто в новачків зазвичай м'язи ростуть набагато краще, там перші 2 роки, може 3, ніж в того, хто вже займається більше 3 років. Знову ж таки, якщо він займається правильно, а ми беремо те, що багато людей навіть тренуватись не вміють. А набір маси – це комплекс із харчування, тренування, відновлення і так далі. Просто в даному відео ми обговорили саме ті моменти, які стосуються харчування. Тому так, сподіваюсь, все зрозуміло, це було корисно. Нагадую вам, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань або план харчування, пишіть мені в INSTAGRAM або Telegram, там є профілі під відео. А також, якщо ви хочете працювати зі мною як з онлайн-тренером, так само пишіть мені в Telegram або INSTAGRAM, всі посилання є під відео. Пишіть свої коментарі, можливо, я щось пропустив, можливо, хочете щось додати, діліться своїм власним досвідом, підкидуйте ідеї для нових відео, можливо, у вас є якісь ідеї, щоб я вам про щось розказав, розказати є про що. Стараюсь робити відео тепер регулярно, раз на тиждень.